Станом на друге серпня у Новогродівській громаді залишається близько п'яти тисяч мешканців. З кожним днем лінія фронту стає, на жаль, ближчою, і населені пункти щодня потерпають від обстрілів. Зокрема, сьогодні вранці, другого серпня, окупанти знов вдарили по Новогродівці.
другого серпня о п'ятій ранку Новогродівка зазнала обстріл системи «Ураган». Пошкоджено одну адміністративну будівлю, це заклад освіти. Внаслідок обстрілу сталося займання покрівлі школи. Також пошкоджено п'ять багатоповерхових будинків і два приватних.
Також внаслідок обстрілу було пошкоджено шкільний автобус, зазначив Олег Жужман. Інформації про загиблих чи поранених не надходило. Олег Жужман зазначив, залишатися у громаді наразі вкрай небезпечно.
Я закликаю мешканців Новогродівської громади залучитись до евакуаційних заходів, убезпечити своє життя і своїх рідних, переміститись в більш безпечні райони нашої країни. Діє евакуаційний автобус, евакуаційний потяг, телефони спеціалістів, які проводять евакуаційні дії, є на всіх інформаційних сайтах, також є на будівлі виконкому.
А вчора ввечері, першого серпня, під вогнем окупантів було місто Селидове. За інформацією Селидівської М В А, ворог скинув на місто авіабомбу ФАБ п'ятсот. Внаслідок обстрілу було поранено жінку тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року народження. Їй надали усю необхідну медичну допомогу. Загалом пошкоджено шість приватних будинків та лінії електромереж.